Готуємо мега смачну картопельку по-селянськи. Готується дуже легко та просто. Отже, беремо картоплю, очищаємо, промиваємо та нарізаємо скибочками. Картоплю перекладаємо в кастрюлю, заливаємо кип'ятком та будемо проварювати три-чотири хвилини. Потім воду зливаємо, а в картоплю додаємо олію, натертий чесничок, сіль, перчик, копчену паприку, спеції для картоплі та панірувальні сухарі. І все гарненько перемішуємо. Тепер додаємо дві чайні ложки звичайного борошна і гарненько все перемішуємо. Картоплю перекладаємо на пергамент, ложкою все розрівнюємо і перекладаємо в духовку, розігріту до ста дев'яноста градусів на тридцять-сорок хвилин. Картопля за цим рецептом виходить нереально смачною, всім рекомендую.